Сьогодні, у День української писемності і мови, українці вдома, на роботі, на фронті, за кордоном писали радіодиктант національної єдності «Треба жити». У всіх куточках України диктант писала й велика спільнота громадської організації «Захист держави».
Українська мова сьогодні – це не лише засіб для спілкування, це наша пам'ять, наше коріння, наша сила і наша міць. Кожне українське слово сьогодні – це зброя, це акт супротиву, який веде нас до перемоги. Саме тому члени громадської організації «Захист держави» сьогодні приймають участь у національному диктанті єдності. Це наш маленький крок до великої перемоги.
Хтось писав вперше, а хтось вже за традицією, але всі з одним відчуттям: ми разом, ми українці, треба жити, треба боротися за своє. Наша мова – це не просто слова, це наш маркер ідентичності. Вона відрізняє, об'єднує, утверджує нас як націю. У кожному дякую і, будь ласка, живе Україна. Зберігаймо, плекаймо і говорімо українською щиро, гордо, впевнено. Бо ми українці, і це наша об'єднавча велич.